Всім привіт! 24 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І пропонуємо вам акумуляторні пилісоси Bosch професійного класу. Показую, друзі, вони без акумуляторів, показую, що є в наявності. Так що, хто хоче, щоб порядок був в автомобілі на робочому місці чи вдома, от рішення вашого питання. Професійний пилісос Bosch. Не важкий, зате надійний. 063 426 10 10.